Сьогодні ми разом з вами приготуємо омлет пуляр за простим та легким рецептом. Для цього ми беремо п'ять яєць і відділяємо жовтки від білків. Все дуже просто, так само як в рецепті з приготуванням яєць Орсіні на сніданок можете знайти відео на моєму каналі. До жовтків додаємо дрібку солі та тридцять мілілітрів молока або вершків за вашим смаком тут вже. Перемішуємо до однорідності. Жовтки готові. Далі беремо білки, додаємо також дрібку солі і блендером або міксером збиваємо до пишної однорідної маси. У вас мають білкові піки, не те, що стояти як на бізе, а трошки хвостики можуть загинатися. Значить, це все класно. Білки готові. Ось так вони мають виглядати. Хвостик загнувся, білок готовий. Беремо сковорідку, додаємо вершкове масло, розподіляємо його по поверхні. Вогонь в нас невеликий, горіти немає нічого. І виливаємо на сковорідку жовтки. В мене діаметр сковорідки двадцять чотири сантиметри, це цілком достатньо от на таку кількість інгредієнтів на дві персони сніданок зробити. Як тільки в нас схопилась основа жовтків, викладаємо білкову масу. Виклали білок, рівномірно розподілили по поверхні, розрівняли його, якщо треба, щоб він був рівний слой максимально у вас. Накриваємо кришкою і продовжуємо смажити вже під закритою кришкою хвилин сім-вісім з цього моменту. Минув цей час, відкриваємо кришку, перевіряємо готовність омлету ось таким чином. Якщо нічого не провалюється, до пальців не прилипає, пружинить білочок, значить все готове. Знімаємо з плити. Готовий омлет розрізаємо одразу навпіл і дві половини складаємо між собою одна до одної білою частиною. Таким чином в нас виходить е, біла хмарка е, неймовірно ніжного білкового омлету всередині, золотиста скоринка з обох боків. Ну, просто неймовірно яскраво, смачно та оригінально. Я розрізала ще на дві частини, оскільки в мене сніданок на двох. І ось таку красу ми отримали буквально за десять хвилин вашого часу зранку. Простий омлет пуляр за дві хвилинки. Підпишіться, а я бажаю вам смачного!